Одного разу в маленькому містечку, подібному до багатьох інших містечок, почали діятися всілякі дивні речі. Діти забували робити домашні завдання. Дорослі, лягаючи спати, забували роззутися. Ніхто ні з ким не вітався. На дверях церков висіли замки. В родинах стихла молитва. Якось у понеділок вранці вчитель запитав своїх учнів: «Чому ви вчора не прийшли до школи?» «Тому що вчора була неділя», – відповіли здивовані діти. «А в неділю ми відпочиваємо». «А чому?» – допитувався вчитель. Діти не знали, що йому відповісти. Усі ці події відбувалися якраз напередодні Великодня. В містечку не писали писанок, не пекли пасок, не впорядковували могил на цвинтарях. Словом, не готувалися до свят, але ніхто не міг пояснити чому. З кожним днем маленьке чепурне містечко ставало все сумнішим і сірішим, а люди робилися щораз злішими і сварливішими. Хоча деколи кожен мешканець містечка думав собі: здається, я про щось забув, щось тут не так. Одного дня над містом здійнявся страшенний вітер. Він сильно розгойдував верхівки дерев, ширяв поміж дахами будинків. Раптом вітер подув з такою силою, що на церковній дзвіниці захитались величезні дзвони. Мешканці містечка від несподіванки немовби застигли, хто де був. Всі були вражені. Аж раптом якийсь чоловік голосно крикнув: «Люди, я вже знаю, про кого ми забули. Ми забули про Бога». Надія на цьому світі є тому, що в усіх куточках землі люди голосять ім'я Бога. Мільйони людей віддають йому свої радощі та печалі, бо тільки це ім'я спроможне витримати тягар людського страждання і надати всьому сенсу. Ось чому не можна забувати про святе ім'я Господнє.